Розглянемо методи створення форм. Першою розглянемо метод конструктора. Обираючи це поле, ми вибираємо в область даних необхідні нам поля з таблиць. Після чого ми можемо додати різноманітні малюнки, посилання, створення кнопок та багато інших функцій. Потім ми зберігаємо необхідну нам форму, можемо змінити її назву після цього та переглядаємо. Наступним є метод створення пустої форми. Створюючи пусту форму, ми бачимо пусте поле, куди також за необхідності можемо додавати поля, необхідні нам, також маємо різні функції, вставлення тексту, малюнків, зберігаємо, відкриваємо, бачимо також форму, яка у нас утворилася. Потім створюємо форму за допомогою майстра форм. Спочатку також обираємо необхідні нам поля з таблиць, обираємо вигляд зовнішньої форми, в даному випадку це табличний, створюємо назву форми, зберігаємо і бачимо, що утворилася форма у вигляді таблиці з вибраними нами полями. Потім створюємо форму навігації, їх є багато, але ми обираємо горизонтальну вкладку. І бачимо, що на кожній сторінці нашої вкладки, які можна